Вітаю всіх на своєму каналі Квіти від Раїси. Продовжую огляд моїх гладіолусів цього року. Вже зрізала, ось тут був білий, я його зрізала, ще подекуди є пару квіток. Зараз хочу ознайомити з таким цікавим сортом. Ось такий красень. Ярка-ярка алого кольору. Дуже гарний колір, насичений, такий червоний, яркий. По лісточку в ньому злегка гофровані, колос величезний. Ось тільки-тільки він починає розкриватися. Десь довжина колеса 80-90 см. Це тільки колос. А висота самої квітки, вона майже мого росту, десь 1,60 м, а то й більше є іменно цей сорт. Цей сорт червоний Flevo Signal. Це рядок також в мене новий сорт. Я його перший раз замовляла. Дивіться, який мощний колос також в нього. Такий товстенький, товстенький колос. Він такий колір кораловий. Гофрована квітка, дуже гофрована, прям вся така в зборочках, в рюшечках. Колір ніжний, центр в нього білуватий, горлишко. Ось такий красень. Це також із серії Flevo. Flevo Fashion. Ось тут же більш розкрита квіточка. Ось така вона чарівна. Зараз гарний колір, ніжний, ніжно-кораловий. Мощний колос, такий товстий і високий. У нього від 1,40 м, 1,50 м до 1,60 м.
Такі весь рівненькі. Я, звичайно, їх підв'язую, тому що вони високі і вітер їх хилить, вони ламаються. Ось зараз підійду ще до червоного. Червоний тут. Ось який височенний. Ось цей в мій зріст. Ось цей колос в мій зріст. Височенний цей. Щоб ми його дуже підкармлювали. Ні. Обробляли від тріпсів і полив, звичайно. Полив туди. Періодично поливали. Тоже мощний колос такий височенний. Зараз покажу цього красеня. Треба обережно пройти. Ну, ось який він красень. Дивіться, яка краса. Колір, ну, не знаю, чи камера передає, але він ярко-ярко червоний колір. На сонечку він такий аж переливається. І ось цей колос, він навіть вище мене. У мене зріст 1,72 м, а тут трошечки вище мене. Ось такий красень. Це називається Flevo_Signal. Дійсно сигнал, бо він дуже яркий. Скільки тут квіточок, він не двохрядних, він так, ну, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, десь 15 квіток йде. З двох сторін 15 квіток. Якщо рахувати з двох сторін. Мощний, гарний. Ну і ще покажу біленький, вже відео я знімала. Ще є білий. Да, висаджувала їх всі поступово. Через 3 тижні десь я висаджувала. Ще пройдуся. Ось такий він тут. Краще з цього боку його видно. Зараз, звичайно, я їх зріжу. Це йдуть на зрізку. Всі ці сорта я вирощую для зрізу. Для зрізу.
Ось біленький. Перші, які цвіли, більш мощніше було, ці вже не така мощна квітка йде, але також він дуже гарний. Білосніжний, колір такий білосніжний, а ось ці тичиночки в нього трошки мають такий бусковий відтінок. Ось така краса. Ще ось цей покажу.